Привіт, друзі! Ви на каналі goodcar. Сьогодні в нас на огляді Škoda Superb Scout у комплектації Business Edition. Це не просто універсал, це той випадок, коли комфорт, потужність і практичність зійшлись в одному авто. І чесно, коли сідаєш за кермо, то розумієш, чому цей Superb називають одним із найкращих автомобілів у своєму класі. Отже, маємо дві тисячі двадцятий рік випуску, модельний дві тисячі двадцять перший, тобто вже оновлена версія з новою оптикою і купою електроніки. Пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, підтверджений офіційною електронною сервісною книжкою «Škoda», повна дилерська історія, все як має бути, жодних сервісів у гаражі. Під капотом два нуль T D I, двісті конячок. Це той самий потужний дизель, який ставлять і на Tiguan, і на Passat, і на Kodiaq. Працює в парі з семиступеневою D S G. І, звісно ж, повний привід чотири на чотири. Розхід по трасі десь п'ять і п'ять літра, у місті біля семи. Як на двохсотсильний повнопривідний універсал, дуже навіть скромно. Що мені подобається в Scout, це поєднання стилю і практичності. Маємо підвищений кліренс, пластиковий обвіс по периметру, захист порогів і бампери під оффроуд. Але виглядає все елегантно, не грубо. Ідемо далі. Фари матричні, L E D I Q Light. Це топова оптика з автоматичним вимкненням дальнього, адаптивним розподілом світла і, звісно ж, динамічними задніми поворотниками. Коли вночі виїжджаєш на трасу, реально кайф. Світить як прожектор і при цьому не сліпить інших. Всередині преміум від Škoda, алькантара з комбінованою шкірою, електрорегулювання, пам'ять, підігрів, підсвітка салону, тризонний клімат-контроль. Тут реально відчуваєш себе як в бізнес-класі. Навіть дрібниці, як підсвітка для ніг, акустичні вікна, які відсікають шум з вулиці, чи електропривід багажника з сенсорним відкриванням. Все зроблено для комфорту. Окремий кайф – електронні помічники. Пакет Travel Assist High, адаптивний круїз, утримання в смузі, розпізнавання знаків. Якщо багато їздите трасою, просто must have. Машина реально думає за тебе, тримає дистанцію, підрулює, гальмує перед перешкодами. Є також цифрова приборка, камера заднього виду, Apple CarPlay і Android Auto, три D Sound System. Загалом по опціях майже максимум, що можна було взяти у Scout. І ще один плюс – тягово-зчіпний пристрій, так званий форкоп з механічним поверненням. Натиснув і зник. Зручно, якщо возити причіп або велосипеди. Багажник – окрема історія. Універсал чотири на чотири, але місця море. Є змінний рівень підлоги, Cargo System, розетки, гачки і навіть інвертор на двісті тридцять вольт, щоб підзарядити ноутбук або щось у дорозі.
До речі, обслуговувався цей автомобіль виключно у офіційного дилера. Останнє Т О у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року на ста п'ятдесяти восьми тисячах. Тобто машина свіжа, по сервісу, сідай і їдь. Ціна двадцять вісім тисяч чотириста доларів. І чесно, за ці гроші знайти настільки живий офіційний повнопривідний Суперб у топ-комплектації – це реально непросто. Особливо, якщо врахувати, що він з Європи з повною історією, без сюрпризів.